Доброго дня! Хочу вам показати сьогодні дуже класний дом, 217 метрів, два парковочних місця, гараж, плюс є класний вихід до лісу. Ходіть, вам покажемо детальніше. З входу в нас великі шафи для зберігання багато речей. Також вхід до гаражу. В гаражі в нас стоїть плитка, багато місця для зберігання, також для вашого автомобіля, велосипедів. Кажу далі. У нас класний гостьовий туалет. У нас великий красивий зал з виходом на сонячну терасу. Кухня в забудові дуже велика, красива. По секрету вам скажу, всі меблі залишаються, можна заїхати навіть вчора. Виходу з залу у нас великі вітражні вікна, гарна маркіза, багато місця для відпочинку, багато зелені з автоматичним поливом. Кожна деталь продумана. Великим плюсом електронна маркіза. В домі три поверха. Ми зараз на другому поверсі, де знаходиться три спальні, гардероб і ванна. Давайте покажу вам першу спальню. Перша спальня може бути як дитяча, так і доросла, з виходом на балкон. Друга спальня також з виходом на балкон. Спальня master bedroom з гардеробом, плюс є додатково великий гардероб. Також у нас є великий гардероб з пральною машинкою, сушаркою, все залишається. У нас велика світла ванна з душовою кабіною. Також у нас тепла підлога. Зараз ми знаходимося на третьому поверсі. В нас два робочих місця. Також є два ліжка з шафами, великий стіл, також багато шаф для зберігання книжок, речей, два гарних великих дивана. Відповідно, за диванами в нас є ванна кімната для дітей з душовою кабіною. Також великим плюсом є те, що в нас віддільний туалет. Давайте зробимо підсумок. Ціна за нерухомість 1 850 000. Дуже класна локалізація. В нас є три парковочних місця, тепла підлога в кухні, тепла підлога в ванні, також є кондиціонер на першому і другому поверсі. Додатково залишаються всі меблі, все, що ви бачите. Заїхати можна досить швидко. Власники еластичні, готові до розмов. Чекаємо на вас.